От, на ваш погляд, якою буде зима? От, ну, це осінньо-зимовий період. Що робити, що чекати і як готуватися, як підготувалися до цього?
Ви знаєте, в нас що не зима, це як якийсь, типу, якісь новини.
Армагеддон.
Ні, да, ну от ми не там жили, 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 а тут опа, і щось там відбувається.
Перший раз, так?
Да, от, ніколи такого не було, і от воно знову. Ну, ще в 22-му році, коли почали бити по енергооб'єктам, було зрозуміло, що вони будуть це продовжувати робити. Ну, рано чи пізно, це там перемир'я, не перемир'я, але було зрозуміло, що ворог вибрав таку стратегію знищити енергетику. Ну, мета, ми можемо тут якби аналітично дійти до двох висновків. От перше, це у великих містах зробити життя неможливим, щоб там не було ні світла, ні води, там ні каналізація не перекачувалась, нічого. От, це, в свою чергу, що спричинить?